Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Отже, друзі, з 30 червня на чотирьох рейсах поїздів далекого сполучення можна буде їздити вже в жіночих купе. Укрзалізниця запустила пілотний проєкт, реагуючи на петицію і прохання створити окремі купе для жінок-чоловіків. Петиція була зареєстрована 15 травня, а вже 12 червня перевізник повідомив, що квитки в жіночі купе вже продаються. Як працюватиме така схема і чому знову питання роздільних купе вийшло на перший план? Ми зараз поговоримо з керівником пасажирського напрямку Укрзалізниці Олександром Перцовським. Вам доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю всіх.
Олександре, що це за схема і коли запрацює?
Ви сказали про петицію. Тут справа в тому, що можна було реагувати на такі запити по-чиновницьки, створювати довгі круглі столи, обговорювати за, проти, голосування.
Угу.
А ми вирішили підійти по-іншому, як сервісна компанія, як організація.
Угу.
Ми на це подивилися як запит від значної частини наших пасажирів, пасажирок в даному випадку, про безпечні, комфортніші подорожі. Подивилися на суміжні індустрії. От дивіться, ну, по суті, вагон – це готель чи поїзд – це готель на колесах.
Угу.
Якщо ти в Європу приїздиш до хостела, то є це нормальна практика, ніхто там не влаштовує великих дебатів, є кімнати суміщені, є кімнати для жінок окремо.
Угу.
Так само навіть європейські деякі перевізники, з якими ми співпрацюємо, зокрема до Праги, там вже це працює, і ніхто великих дебатів не влаштовував. Тому ми вирішили швидко зробити. Тестуємо, як ви сказали, на 4 напрямках. Для цього все це через мобільний додаток, тому що ми не хочемо створювати якихось там конфліктів, розборок, хто куди взяв. Це все цифровізовано. Людина, купуючи відповідний квиток, вона має відразу маркування в мобільному додатку, що цей потяг, цей напрямок має жіноче купе. І фінально, коли клікає обирати, також з'являється ще раз інформація про те, що це саме жіноче купе.
Угу.
Тому тут промахнутися важко, переплутати важко, неможливо, я б сказав. Звичайно, ми готові до того, що будуть на початках певні такі хайпожери, які прийдуть смартфонами спробувати прорватися в жіноче купе.
Угу. Угу.
Ну, я сподіваюся, все ж таки у нас суспільство подорослішає, і зараз, тим більше військовий час, наші чоловіки знайдуть щось більш корисне, ніж прориватися в жіноче купе. Так само можна до жіночих туалетів прориватися, ну це смішно.
Угу.
Я думаю, що спокійно ця модель працюватиме після того, як ця перша хвиля хайпу стихне.
Угу. Отже, за тиждень, так, запускаються ці рейси.
Квитки вже продаються, а 30 Червня поїдуть перші.
Які рейси і кому доступна така послуга?
А це пілот на 4 рейси. Ми їх обрали саме аналізуючи статистику, де була певна проблематика, де були звернення.
Так.
Це рейс з Києва на Ужгород, 81-й поїзд, це Кривий Ріг, з Криворіжський поїзд з Києва, це також Харків-Ясіня і поїзд Дніпро-Трускавець.
Так.
Ну, це просто обрані з того переліку, де справді були звернення щодо безпекових питань.
Угу.
Що ще важливо, ну, багато уваги прикуто до так званих жіночих купе, але це частина великої комплексної програми щодо безпеки. Вже, я думаю, помітили, що на трьох найбільших вокзалах сьогодні навіть потрапити до вокзалу є певні кордони безпеки, є контроль на авіаційну безпеку, є вибіркова перевірка документів.
Угу.
Це дозволяє нам ще навіть до потрапляння на вокзал відсіяти певні, ну, ризикові елементи, скажімо так. І додатково в найближчий час ми оголосимо, ми повертаємо патрулювання нашою воєнізованою охороною. Також там були довгі дебати, чи має, скажімо, поліція охороняти, чи це є громадський простір. На жаль, сьогодні безкоштовно ніхто цього робити не хоче, але залізниця не стала це довго дискутувати. І ми своїми силами будемо вводити, повертати патрулювання, і це буде ще одним дієвим напрямком безпеки не тільки для жінок, а загалом для підтримання безпеки.
Ну, саме на вокзалі ви маєте на увазі, так?
А це і в поїздах, і в поїздах.
А, в потягах буде патрулювання?
Саме так, саме так. Ви одні з перших, кому ми про це анонсуємо.
Це прекрасно. Патрулювання в потягах – це одне з тих питань, які піднімали і казали, що це так само могло би позбавити ну, такі подібних ситуацій. Мова йде про патрулювання в потягах на всіх напрямках чи ні? В якому режимі це, коли це почне діяти?
Ми це динамічно будемо аналізувати там, де є так звані проблемні напрямки, починаємо з них.
Угу.
Далі дивимося статистика ділянок, навіть не обов'язково весь потяг, але ділянок, які є проблемними, чи то з точки зору там були якісь звернення по крадіжках, чи навіть паління в поїзді, це також проблема.
Угу. Угу. Угу.
І тут наша воєнізована охорона може дієвими засобами працювати з тими, хто не чує і не хоче дотриматись правил.
Угу.
Тому потяги мають стати територією безпеки. Жіночі купе, вони дуже так зацікавили суспільство, але це маленький елемент. А мета – це того, щоб від привокзальної площі в одному місці до привокзальної площі в іншому місці, коли ти виходиш з поїзда, все це було територією безпеки, особливо зараз під час військового стану це дуже важливо.
Угу. Угу.
Олександре, давайте зараз для наших глядачів, рисочка пасажирів, зазначимо про алгоритм вирішення конфліктів в поїзді, якщо вони такі є. Зверніться зі скаргою до провідника або начальника поїзда. Якщо можливо, фіксуйте події на камеру. Поїзна бригада має викликати поліцію і можна одразу звернутися до контактного центру Української залізниці 0 800 503 111.
Угу.
Так, і зараз дайте новину по літньому графіку поїздів в Україні. Так, вони прийшли на новий графік з 10 червня, так? А які є зміни на часі?
Я розкажу про графік. Я навіть на початку цього презентую така книга. Це наш гарний товариш Говард Баффет, який подорожує, іноземець, але 8 разів подорожував Україну, і він якраз відзняв дуже красиві, в тому числі з вікна поїзда, краєвиди українські по всій країні. Це якраз такий приклад всім українцям, також незважаючи, давайте вам передам, вона підписана Говардом.
А візьми, Ліш. Що це таке?
Це якраз нагадування про те, що варто подорожувати, про те, що це і такі трагічні момент нашої вже нещодавно військової історії. Що ми для людей робимо, щоб подорожувати було простіше, подорожувати були місця на правильні напрямки. Ми зрозуміли, що це літо особливо, що зазвичай, якщо люди йдуть там Генічеськ, Херсон, всі місця відпочинку, зараз напрямки, звичайно, змінилися, ми їх відслідкували. Зараз багато людей йдуть на схід, такий незвичний курортний напрямок, але наші бійці потроху отримують відпустки, чи йдуть їхні близькі, тому ми ще до старту нового графіку посилили Краматорський напрямок, поїзд Львів-Краматорськ, запустили зараз Запоріжжя-Солотвино, це можливість зв'язати запорізький напрямок із Славськом, із Берегово, щоб якщо матимуть, знов-таки, наші військовослужбовці навіть кілька днів відпочинку, вони максимально оперативно можуть потрапити до своїх близьких. Щодо відпочинку, зараз море трошки відступило на другий план, але гірський напрямок дуже популярний.
Угу.
Ми посилили сполучення із Карпатами. От, скажімо, просто як приклад, поїзд, який з Києва йшов до Івано-Франковська, зараз він видовжений до Черкас, щоб не тільки столичні мешканці, але й мешканці центру України могли напряму дістатися до наших популярних гірських курортів. Дуже багато робимо зараз, щоб діток перевести в той самий Артек, який зараз в Буковелі, спеціальні такі дитячі поїзди формуються. І важливо ще це пришвидшення, тому що ми з початком війни з безпекових цілей розширили, знизили трошки швидкість поїздів, а зараз, аналізуючи безпекову ситуацію, повертаємо, скажімо, навіть Київ-Львів, тепер вже звично за 5,5 годин можна дістатися, не можна одним днем на наших поїздах Інтерсіті з'їздити, так само, як і до Дніпра. До речі, до Дніпра ми ще додали один Інтерсіті, тому дбаємо не лише про кількість напрямків, але про те, щоб швидше країною можна було пересуватися. Це зараз для всіх важливо.
І зараз відповідь так чи ні наостанок. Глядачка запитає, якщо їде мама з двома синами, одному 14, одному 5, в жіночих купе мають право з дітьми пускати чи ні?
Жіночі купе на сьогодні до 6 років, тобто 5 включно, це те, що вписано в правилах перевезень, діти до 6 років.
Діти до 6 років. Так, все.
В такому випадку, ну, варто взяти, якщо вже троє пасажирів, просто ціле купе і їхати самим, це може бути річ.
Ну, але в жіночому купе мають право їхати мами з дітьми до 6 років.
Жіночі купе дітки до 6 років. Саме так. Так виписано в правилах, плюс потестуємо, якщо буде запит на там трошки збільшення цього віку, будемо на це дивитись саме цьому.
Угу.
Тому це зараз в пілотному форматі, будемо дуже детально збирати зворотній зв'язок наших пасажирів.
Отже, є зараз можливість давати зворотній зв'язок, шановні пасажири, тому що це пілотний проєкт, його будуть доопрацьовувати, зважаючи на ваші коментарі і на ваші зауваження чи поради.